Ми нагадуємо вам, що проводимо сьогодні опитування і поставили вам таке запитання. Що означає з... інформація про зв'язок Тимошенко та Онищенка Кадирова? От, будь ласка, варіанти відповідей на ваших екранах. Під ними номери телефона, за якими ви можете давайте їх озвучимо. Це чутки, які поширюють прихильники Порошенко. Докор що батьківщина причетна до махінації, або димова завіса, яка відволікає від чогось іншого і важливого. Ну, от можете голосувати, як я вже сказала, за телефонами і також на сайт еспресо і в мобільному додатку Ну, а, власне для тих, хто не розуміє про що йдеться, що тільки та... увімкнув телевізор <світ> так до теми нашого опитування на величкі у народному фронті оприлюднили доказ співпраці лідерки батьківщини та одіозного екс ексрегіонала втікача. Під час погоджувальної ради лідер фракції Арсенія Яценюка Максим Бурбак нагадав Юлії Тимошенко про призначення міністром екології Ігоря Шевченка у 2014 році. Власне, воно свідчить про співпрацю лідера Батьківщини з бізнесменом та нардепом втікачем Олександром Онищенком. Як відомо, Шевченко, юристи помічник Онищенка, таку заяву нардеп зробив у відповідь на промову Тимошенку про те, що вона Одним чином не пов'язана з екс-регіоналом. Мовляв, це спланована дискредитація її команди. Максим Бурбак в свою чергу продемонстрував лист Тимошенко на ім'я прем'єр-міністра Яценюка від 1 грудня 2014 року, де лідерка батьківщини пропонувала призначити Шевченка на посаду міністра. Народний депутат Ігор Мосійчук написав на своїй сторінці у Фейсбуці за його інформацією. Ряд джерел стверджує, Юлія Тимошенко взяла за це призначення від Онищенка 5 мільйонів доларів. Тимошенко Ж вважає, що її дискредитує президент Петро Порошенко. От ми вам і нагадали. Я нагадаю, що триває наше опитування. Що це за зв'язок? Ось ця інформація, яка з'явилася між Тимошенко і нищенко Кадирова. А в нашій студії Кирило Сазонов політолог. І ви маєте можливість один нас. нагадай, будь ласка, гостю нашому варіанти. Да. Які це ось чутки, які поширюють прихильники Порошенко зараз про Юлію Володимировну, Доки що батьківщина дійсно мала ось такі зв'язок і про до махінації, або просто така димова завіса, яка відволікає зараз суспільство від чогось важливого від прийняття бюджету на связь Аніщенка Тимошенко ні для кого не секрет. То есть, когда после победы революции парламентских выборов э, была сформирована коалиция, да, да, каждая партия просила себе ну, свой кусочек ответственности, свой кусочек должен сесть. То есть на самом деле это называлось правительство Яценюка, у него там было меньше половины министров. То есть большая часть президенту, два министра Тимошенко, что-то получали, Ляшко, получил э, своего, э, по-моему, вице-премьера. То есть э, все было по честному. Если ты хоть интересы хоть одной фракции не учтешь, ты не получишь голосов за назначение уряда за урядовый законопроект. И так было всегда: увы, эта система работает так. А Министерство экологии это только на первый взгляд скучно. А на самом деле это одно из самых жирных мест оно фактически выдает все лицензии на добычу полезных ископаемых. Это, ну, это такой кусок, что для людей, которые заняты газовым бизнесом, угольным, любым, связанным с недрами, это просто золотое дно. И, конечно. А ці інтереси. Ну, за розслідуванням наших е, колег, журналістів, якраз Онищенко, е, е, Тимошенко, на замовлення Онищенко, якраз блокує закон про спецконфіскацію, або аби, аби вивести гроші Януковича. Там и хороші деньги на этом тоже. То есть, если мы видим, что. Арбузов боится спецконфискации, принятия закона, и Онищенко у него выкупает за 20% стоимости какие-то облигации, акции. Это уже приносит прибыль. Цена вопроса сумасшедшая, поэтому люди блокируют за долю малую, блокируют в парламенте, блокируют в СМИ эту тему. То есть всех пугают, что завтра к тебе ворвется следователи, у тебя все заберут. Ну а щодо розумного годинника Онищенка, який її усе фіксував, все знає uh -huh. на засіданні фракції блоку Петра Порошенка напередодні Петро Порошенко відреагував на звинувачення Олександра Онищенка і сказав, що ніяких плівок немає, бути не може апріорі, це така лінія захисту. Вірніше, ну, це заявив Ігор Гринів. Ну, така реакція на закиду є, чи немає насправді, якщо немає, то тоді що ж ти Онищенко Кадиров передав. В Ситуация очень смешная в и штате. парадоксальная. С одной стороны, она рассчитана на тех, кто ни разу не заходил в администрацию президента. Я заходил на встречу даже не с президентом, а с Филатовым обсудить судебную реформу. Там система безопасности такая, что никакая прослушка, никакие часы не сработают. Ты выключенный телефон сдаешь просто на входе. То есть там технически обеспечено все. Поэтому все это диктофон под диваном, часы смарт, которые записывают, это сказки для непосвященных. Но самое парадоксальное, что ФСБ могло... Подготовить любую запись: нарезать, смонтировать, <кхем> вылезать ее. И онищенко просто выполняет тогда их заказ. То, -то мы можем чекать на такую появу. Записывать он не мог, это я не верю, это просто несерьезно. Но что-то слепить ему могли и передать. Ну, налекаты президента, щоб він тепер не, не допускал свой кабинет людей в годинниках, навряд ли выше. Навряд ну, часы это святое для наших чиновников, <гум> как-то. Чем чи может это подорвати позиции Порошенко? Вот такие заявы. Это стандартная схема работы Москвы это давление компроматом на украинского президента. То, помним, времена Кучми, кассетный скандал, помним кольчужний скандал нічого не подтвердилось, но Янукович іде в приемники, Медведчук іде в главу и Росія фактически берет под контроль. Скажіть, ну якщо не було цих записів, немає їх, наприклад. А сам факт. Тут, ну, так, ви зрозумієте, тему ж таку обрали, в яку е, дуже легко повірити українцям. Ну, тому що е, така форма взаємодії, вона ні для кого не є секретом. Тема, тема вже спробувала, тому що прийшли в гості, пропали ложечки, ложечки знайшли, осадок залишиться все одно. Тобто хорошо пошуміти в СМІ, і буде розговорити о тому, що може, щось і було, може, щось і -то правда. Тот факт, що. Что... А Нищенко спонсировал, допустим, кампанию против Яценюка в течение 10 месяцев. Это для медийщиков не секрет. То есть там бюджет без ограничений, мечта любого пиарщика. Размещай, пиши, фантазируй. Не, ну, за словами Это Нищенко, а Петро Порошенко выкористовывает транш МВФ для купивли голосов. Гроши. Ну, с траншами МВФ гораздо сложнее. Похоже, человек, который занимается газом, не очень разбирается в этих финансах. Потому что транш МВФ часто уходил просто в золотовалютные резервы. Просто такие условия МВФ. То есть деньги зашли, и они там лежат. Трогать их нельзя. Это укрепление гривны, и все. Ну, то-то обналичить и раздать народным депутатам за голосы, это нереально. Народным депутатам за голоса тоже не секрет. Платят за лоббизм. Это было. Мне последний раз обещали, что этого не будет. Нет, первый раз мне пообещали, что этого не будет в 2004 году, в 2005. Но это продолжается постепенно, да, это факт. Но дело в том, что чемоданы с наличкой, это даже Клюев уже их не разносил. В основном все делается проще. Надо голосовать за бюджет. Ребята, учтите мой округ. И жесткий критик власти, получая финансирование на свой округ на какой-то подряд, вдруг голосует за. То есть это тоже не секрет. Мажоритарщики под округа, отраслевые лоббисты под отрасли. То есть это нормально. Просто в Украине это немножко почему-то тайно делается, как-то хитро. И в Штатах лоббизм это подавим. святое. Да. Ну а свой, вот вымогая створение ТСК, Для розслідування цих фактів, Олег Ляшко. Це взагалі, що сама пропозиція створити ТСК, які створюється з тих самих народних депутатів, це знаєте, як от в тому мультфільмі тільки не бросайте, мене в терновий куст. Що ну, ви я не, не... Помню, я не пам'ятаю ні одного успішного ТСК. Але взагалі що ви не роз? можуть розслідуватися проти себе. Процес, тобто... головне, процес. Вони будуть ну, ТСК не приносять результатів. В нинішньому форматі вони не, ну, не действують ніяк. Тому ці можуть займатися на БУ. на ЗК, допустим, прокуратура. То есть мне очень интересно, да, действительно, Анищенко не из своего кармана все эти деньги доставал, потому что деньги были действительно, ну, я не могу оценить полностью объем 3 или миллиона долларов в месяц, но деньги шли безумные. Кто еще скидывался, кто давал поручения? Это очень интересно. Цікаво. Цікавость взагалі зараз поводника Олега Ляшка. А, ну, то, ТСК, це звичайно. Така забава, в забава, так. А те, що він став таким критиком Юлии Володимировны? Чем чим И Гроші які з ним дійшли? Вони були обрічені на війну, тому що вони пасуться на одному і тому ж електоральному полі. У них одні і ті ж методи. Они не секрет, що Ляшко це бувший, один із самых депутатів фракції фракции Бют. Він возглавлял э, бюджетний комітет, по моєму то есть это самое одно из двух самых Либо возврат ПДВ, либо распределение бюджета. Вот. И сейчас они борются за один тот же сельский электорат. Юлия Владимировна, любый мой, защитнул, выступает со своими проповедями, Ляшко со своими там, перформансами, целует корову, ходит там, с вилами. То есть они обречены воевать. И чем этот меньше пирожок, тем жестче будет борьба. Сути, на одном Про наслідки, які можуть бути, навіть якщо. Ну, давайте так розберемо, якщо все-таки вони існують якісь певні записи, так які будуть наслідки для Петра Порошенка і для країни в цілому, і якщо дійсно їх немає, якщо це щось таке, тому що Онищенко е, ж заявив, що передав лише там частину якусь маленьку. Можливо, на цьому і завершиться все. компромат не можна викидувати одразу весь, воно давати дозіровано по кусочку, щоб підігрівати інтерес к темі. Тут завпалі ситуативні інтереси розшатати позиції президента і від нього розпуска Верховної Ради. цього хочуть в першу чергу Кремль любая дестабилизация в Украине им выгодна сейчас, особенно на фоне выборов в Европе и закончившихся только в США. Этого хотят некоторые украинские политики, то есть та же Батьківщина. Отже, яка ще виділ. Чого, чого хоче радикальна партія вот зараз Олег Ляшко, Лідер партії, яка ні за що не голосувала. Ні за що не голосувала, тому що нічого їм не пропонують, нічого не заносять. Ну, что касается ни за что не голосовали, я напомню, что фракція Ляшко голосувала за бюджет прошлого года после того, как 250 п'ятдесят мільйонів выделили на предприятие, которое находится в ООО округе про производства машин МЧС. хоча казали, що не будуть голосувати навіть якщо небо впаде. Да ну небо не впало, впали деньги, і все що касається нічого моги. Ні, не надо проводити в своей фракції, не надо проводить в свої списке людей, які продадуться потом. Все просто, тогда тушить не буде. Ответственность за продажного депутата не тот, кто його туди привел щодо а, ще с компромату Онищенка. Він також говорив про те, що йшли перемовини щодо купівлі каналу 112 президентом. Якщо а, і це теж також може бути брехня. Ходил анекдот такой, знаете, в старое доброе время, еще при Кучме, встречается Ахметов с Суркисом, и Рена говорит Суркису, знаешь, я в Киеве могу купить уже все, что угодно. А Суркис говорит, а я, собственно, ничего не продаю. <св> Канал 112 <св> никто не продает. Эти слухи с попыткой компромата запускают, расшатывают, запугивают друг друга. Его никто на продажу не выставлял, настолько я знаю, не собирается выставлять. Так что я очень Такая аккуратно относился к заявлениям Манищенко, да. Тем более, понятно, все и с Анищенко, и с этой газетой, которую содержит российский. А то, что там трохи изменился сейчас менеджмент, канал, У вас, знаете, что это повязано, может вас в принципе, с купивлой? Нет, нет. Принципиально я, я знаю, что канал никто не купил, никто не продал. Менеджмент могут немного менять. Так, ну и что ж, вся эта тема, например, отвлекает від ну, от бюджета? Наших депутатов от бюджета не отвлечет ничего, поверьте. Що би там не було бюджету, це зараз у них ну, пріоритету. В пріоритеті, але на, на ну на цьому, цього, цього тижня немає. Надо прийняти порядка 30 по моєму кое що змінення в налоговий кодекс, то есть, бюджет сам прийняти, коли ну, це голосувати. Ми, ми бачимо, що кожна з фракцій виставляє якісь свої умови щодо Конечно. голосування за бюджет. Як якщо ми говоримо так, ну можна сказати, період жнив такий у них. Чи дійсно вони всі будуть йти до кінця в своїх вимогах? От, наприклад, народний фронт не хоче голосувати, поки не буде проголосований заклад про спецконфіскацію. який вже я не знаю наскільки реально, щоб його проголосували, вже було дев'ять редакцій. Ось Ляшко, Ляшко вимагає пенсію 3 тисячі з мінімальну зарплатну зарані платню в 5 тисяч. От якщо ми будемо говорити про це, наскільки реально буде домовитися в Верховній Раді? І чи знову прийнято? це будуть так, як розказує Ляшко, ходити і роздавати гроші? Коли... Когда... Бюджет внесли в Верховную Раду, депутаты дали туда, по-моему, порядка тысячи поправок. И с этими поправками бюджет, стоимость этих поправок была выше, чем стоимость бюджета. То есть хотелок у всех очень много. Конечно, все хотят и заработать, и на свои отрасли что-то, и на свои округа получить. Ну и попиариться, как же без этого. Почему 5 тысяч, почему не 10? Ну, незразумело, да. только я к вот. их Конечно, как обычно, потом в процессе договорятся. Все понимают, что. Они держат правительство за горло, но не очень жестко. Если бюджет не будет проголосован, мы начинаем жить по одной двенадцатой. Каждый месяц рассчитывается двенадцатая часть своего бюджета. То есть правительство, в принципе, может работать и в таком режиме. Депутаты это знают, поэтому будут давить до определенной степени. Потом согласятся. Ну или снова под ялынку Бюджет будет. Я надеюсь, что нет. Если они не согласятся на три сессионных недели сейчас, то вполне можно пройти. Дякую вам. Крило Крылосазонополитовых был в нашем государстве головнеподей, які відбуваются в країне.